Застряли з деякими запчастинами, поможіть. Одеса, напевно, найбільше буде розбиратися, бо не можемо знайти. Треба ждати 2 місяці. Скажи, що не можеш підібрати.
На оці лучові тяги немає оцих салінблоків.
І що, треба чекати 2 місяці з Америки? Да?
8 тижнів.
8 тижнів. І що ще? Які, в чому ще?
І саленблоки ресор передні.
Салінблоки передніх ресор.
Да. Да, їх теж нема.
Хто знає, де купити, прям зразу скидайте нам, пишіть, набирайте. І мені особисто мій номер під відео. І треба нам зробити машину, бо все готово, єдине салінблок і цей, да? все решта є.
Да, бо порешті все є, да. Ну, подушки ми не будемо ставити ці, бо вони вроді би там по 200 з лишнім євро одна.
Проблем сильних.
Це дуже дорого, ми будемо переробляти на щось інакше.
Аналог якийсь зробимо, да? Підберемо з європейця.
А я думаю, що да. Ми підберемо, скоріше за все, з прицепа їх. На лінивцю стоять такі бублики.
Ага, ну да.
Ну, можна буде щось таке попробувати.
Можна так зробити?
Бо 200 євро за подушку це їх тут.
Ні-ні-ні, то це треба не по 3 євро кілометр брати вже, а по 5 буде, знаєш, як виїде в рейс.
Ну. Ну, да.
Коротше, напишіть нам, хто може допомогти підібрати оці запчастинки. Взагалі, хто найсильніший по траках може по запчастинах. Напишіть, нам дуже треба.